Був об'єм у вас со складочками, понятно?
Ага, складки.
Їх не зшивайте, просто я вам просто хочу, щоб ви поміряли.
Угу. Їх нічого не... Це тільки для примірки, да?
Да. Заметати тільки, бо з булавками ж не буде він міряти, правильно?
Добре. Угу.
Заметати кишеньки сюди, отак от, щоб вони теж були.
А, просто їх заметати.
Да, щоб вони трималися.
Тобто прям.
Да, щоб вони трималися.
Угу.
Ось так.
Ой, всі оці бічні.
Да. Раз і два. Да, щоб вони не повертались нікуди, щоб вони вже на місці були у нас.
Угу.
Є, да?
Да.
Так, тепер зметати до кінця середній шов.
Оцей. Ага. Нитками його просто докупки.
Да. Ну, щоб ми могли надіти на нього, розумієте?
Угу. Угу.
На 1 сантиметр отут.
Угу.
Все время на повороті 1 сантиметр у вас ось, бачите?
Угу.
От. І доверху, от, ще бачите, ще де у вас булавка.
Угу.
І доверху можете зметати десь на півтора отут, але вдруг йому буде велике, то ви наміряєте, скільки можна забрати.
Ага. Ага.
Тобто у нас потім буде отак от шовчик, і тут ми виходимо на 1 сантиметр. І входимо в шов, який в нас є.
Ага. Поняла.
Зрозуміли? Оце середнім ми можемо робити більше, менше.
Угу. Я поняла.
Вдруг у нього буде отак і будуть трохи тісноваті.
Да.
Випускайте складочки.
Випускати складки.
Да, наскільки, може, отак от прийдеться вам, тільки маленькі защіпчики, понятно?
Поняла. Угу. Я зрозуміла, да. Я зрозуміла.
Зараз отак от вроді би воно йде, а тоді можна, якщо буде тісно йому.
Угу.
Ну, я не думаю, що ми ж міряли, вроді би було нормально, да?
Та я тоді складки ж не заложила і виточки не
Ну да, що ви тоді не заложували, да. А зараз ми і виточки вроді заложили все. На всякий случай поміряйте, хорошо?
Угу.
От. І потім, якщо що, ми випустимо складочки, може, йому не треба будуть ці складочки.
Хорошо.
От.
Ні, складки він хай Ну, як буде, да, як получиться, да.
Да, ні, то може як по об'єму, то да. Щоб ви поміряли, хорошо?
Хорошо, да.
От. А якщо йому будуть великуваті, то ви ззаді намітите, наскільки нам забрати.
Я зрозуміла, так. Я зрозуміла, так.
Да.